З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. Вихідним в Шостці загуркотять мотори найпотужніших позашляховиків – одне з питань чи понеділкової апаратної наради. Подвір'я по вулиці Миру, п'ятдесят один відтепер буде радувати малечу, там відкрито новий ігровий майданчик. П'ятий осінній турнір з тенісу зібрав на кортах Шостки спортсменів з України. Лижеролери заполонили місто. В Шостці пройшли традиційні змагання фіналу Кубку України. Як Шостка готується до зимового періоду? Проведення рейду «Партизан Трофі» вже близько. Головні питання апаратної наради, яка висвітлила і наступні позитивні зрушення. Медичні установи вже з теплом. Держава розширила коло громадян, що мають право отримати субсидію. двадцять чотири тіньові робочі місця виявлені в рамках місячника легалізації трудових відносин. Насиченим тиждень обіцяє бути і для освітян. Деякі з них отримають почесні винагороди. Про ці та інші моменти докладніше Олена Чанцева-Коваленко.
Антоніна Наймитенко, начальник управління праці і соціального захисту населення, розпочала щопонеділкову апаратну нараду з доповіді про головні аспекти роботи управління.
У місті проводиться організована робота з питань легалізації заробітної плати та зайнятості населення. Створена відповідна робоча група. Нею проводиться обстеження суб'єктів підприємницької діяльності з метою виявлення використання найманої праці без належного оформлення трудових відносин. У дві тисячі дванадцятому році перевірено тридцять вісім суб'єктів, виявлено сорок дев'ять тіньових робочих місць.
Найголовнішим моментом цьогорічної осені є позитивні кроки держави у бік захисту прав громадян. Згідно законів, відтепер все більше шосткинців матимуть право оформити субсидію і заощадити кошти на оплаті житлово-комунальних послуг, зазначила Антоніна Миколаївна.
Близько чотирьохсот осіб щодня приймається працівниками відділу субсидії. На сьогоднішній день видано більше десяти тисяч талонів. І упродовж жовтня-листопада працівниками управління буде здійснюватися оформлення відповідно даних документів.
Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, запевнив, що Шостка до зимового періоду готується активно.
Підприємства наші працюють без вихідних на покрівлях. Також проводиться підготовка в цілому житлових будинків, це запірна арматура, і оскління під'їздів, і утеплення мереж опалення.
Головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрін запевнив всіх присутніх в тому, що шосткинським лікарям та їх пацієнтам вже нарешті тепло.
Ми підключили в п'ятницю котельню нашу на Паризької комуни, опалюється комплекс медсанчастини.
Опалюються заклади, які на посілку знаходяться, інші заклади чекаємо підключення, готові до прийому тепла.
Поточний тиждень обіцяє бути активним і для освітян. Які події чекають на педагогів Шостки, розповіла Наталія Сергійко, начальник управління освіти Шосткинської міськради.
Відбудеться відкриття міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року». В загальноосвітній школі номер сім відбудеться засідання школи молодого управлінця для молодих керівників та заступників навчальних закладів. Очний тур всеукраїнського турніру «Моє покликання методист» в місті Кременчуці, в якому братиме участь Бокатова Надія Григорівна.
Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму, зауважив, що вихідними Шосткинський район стане ареною для видовищних змагань четвертого етапу чемпіонату України з трофі-рейдів «Партизан Трофі».
В этом году трасса увеличена на тридцать километров. Жители нашего города могут ознакомиться с транспортными средствами, которые будут принимать в Партизан Трофи участие. И на помосте состоится концертная программа.
А поки водії готують своїх залізних коней до «Партизан Трофі», головні досягнення шосткинських спортсменів-лижеролерів, які минулого тижня захищали честь міста, підсумував Андрій Доценко, завідувач сектором фізкультури і спорту Шосткинської міськради.
Близько ста тридцяти учасників взяли участь. Ну, наша команда найбільшу кількість виборола медалі різного гатунку, там дві золоті, дві срібні, дві бронзові.
І наостанок Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, зазначила, що основними напрямками роботи цього тижня для всіх очільників управлінь Шосткинської міськради стануть наступні.
На цьому тижні буде проведено запуск тепла. Сьогодні Микола Петрович з директором ТЕЦ наша вирішує питання газопостачання в місто. Тому, будь ласка, на це основна увага — підготовка до зими, а також п'ятниця, субота, неділя практично для тих, хто задіяний в проведенні організації змагань «Партизан Трофі», робочі дні.
Нещодавно на карті нашого міста з'явився ще один невеличкий дитячий світ. На подвір'ї будинку п'ятдесят один по вулиці Миру малята вже насолоджуються дитячим майданчиком. Ігор Молоток, народний депутат України, спільно з ініціатором та меценатом створення майданчика, мешканцем будинку Геннадієм Даниленко, днями подарували радість підростаючому поколінню шосткинців. Більш детально у наступному сюжеті. Ігор Молоток, народний депутат України, на власному досвіді знає, що таке мати дітей. Сам він багатодітний батько і навіть вже дідусь. Тому, перерізаючи червону стрічку як символ початку нового захоплюючого життя для малюків, не стримував посмішки на обличчі.
Это улыбка, это вот смех, это вот довольные лица, это вот то, что мы можем малое сделать для наших детей.
Створення майданчика для дітлахів стало можливим з ініціативи неймовірного бажання та фінансової підтримки Геннадія Даниленка, мешканця будинку п'ятдесят один по вулиці Миру. Він, за словами Ігоря Федоровича, звернувся до нього з ідеєю, яка згодом у тандемі і перетворилася на дитяче містечко.
Это возможность показать горожанам, значит, что есть такое вот слияние И мы можем делать э, в каждом, значит, э, дворе какой-то там уютный уголочек при помощи вот таких энтузиастов. Для этого нужно желание э, обращаться в приемную. Э, Поддержка всегда будет обеспечена. Мы будем находить места, где, где нужно будет устанавливать эти площадки, и помогать.
Сам же Геннадій Даниленко – батько трьох дітей, тому за пошуком ідеї створення дитячого світу розваг довго ходити не прийшлося.
Наличие детей, прежде всего, и отсутствие такой площадки вот в этих дворах, на, ну, практически в этих дворах ее нет, ни одной площадки такой, поэтому вот от этого желания, для того, чтобы детям было чем заняться, где заняться. Прежде всего, это каким-то образом тех же мам немножко, ну, так сказать, э, меньше у них будет забот. То есть идти куда-то, собираться, вот они здесь во дворе, вот они вышли здесь и занимаются. Ну а что даст? Радость детям даст.
Поки що на вулиці малечі небагато, погода не дозволяє вдосталь насолодитися новим ігровим полем. Та коли потепліше, ситуація повинна змінитися, посміхається Геннадій Володимирович.
Судя по лету, так как они тут кувыркались в своих построенных домиках со своими руками и все остальное, думаю, будет достаточно.
Тетяна Цимбаленко – мама, неймовірно вдячна всім, хто приклав зусилля до цього дива, адже це, за словами жінки, гідне поваги.
Хорошо, сейчас деткам будет, все рады. Во всяком случае, моя очень была довольна, сразу с восторгом восприняла. Бегом на площадку.
Та аби майданчик передався у спадок ще й наступному поколінню малюків, прикласти потрібно зусиль і дорослим, зазначила пані Тетяна.
Нужно, э, чтобы следили еще жильцы, так сказать, сохраняли. И более взрослые детки уступали место маленьким и не ломали.
Валентина Рубан частенько гуляє у дворі з правнучкою. Як зізнається жінка, раніше доводилося йти до центру, аби маленькій було де пограти. Та відтепер все докорінно зміниться.
Я буду гулять теперь, ну здесь же буду гулять, в такой площадке красивой, конечно, здесь. Буду приходить и буду играть.
Першій спробувати гірку та гойдалку випала честь Ганні. Дівчинка розкрила таємницю, що окрім розваг планує отримати дещо більше від перебування на ігровому майданчику.
Может, найду какой- какого-то друга или подругу.
Вихідні в Шостці були насичені спортивними подіями. На тенісних кортах дитячо-юнацької спортивної школи відбувся п'ятий осінній турнір з тенісу, який зібрав прихильників цього виду спорту з Кривого Рогу, Києва, Сум, Яремчі. Наша знімальна група побувала на видовищних змаганнях.
Андрій Комар, голова Федерації тенісу Шостки, під час урочистої церемонії привітав учасників турніру і оголосив розміри призового фонду.
Есть кубок переходящий, на котором отмечается победитель.
Есть э, на, эти, медали памятные и денежный приз.
Пан Андрій пишається школою тенісу, бо виступив ініціатором її створення у Шостці п'ять років тому. Опікується її розвитком, фінансуючи майже сімдесят відсотків коштів, необхідних на її розвиток.
Это уникальная ситуация, возможность в нашем городе, чтобы дети бесплатно занимались теннисом с профессиональным тренером.
Олександр, той самий тренер, а в день турніру ще й головний суддя змагань, переживає подвійне хвилювання за своїх юних вихованців і за турнір взагалі.
Здесь судятся линии попаданий в площадку и в аут.
Саме два його вихованці братимуть участь у турнірі. Максим і Андрій всі п'ять років існування школи займаються тенісом, виросли на цих кортах. І сьогодні для них відбудеться спортивний іспит. Вони відчувають, що готові.
Занимаемся каждый день теннисом. Уже довольно много, большое время. Мы рассчитываем на победу.
Соперники, конечно, сильные, но будем стараться. Настроены выигрывать.
Это ребята, которые изначально тренировались в, в нашем теннисном клубе изначально. Они первые, самые одни из самых первых пришли. И вот за пять лет э, работы в клубе они вот дошли до, до того, что они наравне с профессионалами, с мастерами спорта они будут играть.
За юних тенісистів вболіватимуть їх дорослі колеги. Серед них і народний депутат України Ігор Молоток. Він змагатиметься у дорослій категорії спортсменів.
Любой родитель может привести в теннисную школу бесплатно детей и проявить себя как бы в этом виде спорта. Любой талантливый э, ребенок будет поддержан, потому что это имидж Шостки, это шосткинец, который, который будет прославлять наш город.
Взагалі, переважна більшість досвідчених тенісистів, що приїхали для участі у турнірі, вважають теніс інтелектуальною грою.
Теннис, конечно, это я бы назвал единственный вид спорта, который развивает человека полностью. То есть развивает голову, координацию движений, руки, ноги, то есть любые, то есть если с точки зрения физиологии, то есть все группы мышц. И, как бы, конечно, прежде всего голову развивать. Вы должны постоянно думать, вы должны быть быстры.
Сегодня есть все условия Шостки для того, чтобы полноценно заниматься.
Занимаюсь теннисом в качестве физкультуры, то есть купить ракету одну на несколько лет, там, одежду, обувь, то есть она не дороже, чем обувь или одежда любого другого вида спорта.
На корті тим часом тривали попередні ігри. Професіонали і любителі виборювали право на подальшу участь у фіналі турніру. Від спортсменів Олексія і Олександра фортуна цього дня, на жаль, відвернулася.
Проиграли все, в принципе, да. Ну ничего, тут как бы самое главное участие, встретиться с людьми, пообщаться. Это самое главное, которое устраивается такой именно под параметры, которые любители профессионал встречаются.
Первый раз играю с партнером. Партнер профессионал, очень хороший профессионал, но Первый раз, как бы и, и он первый раз играет на этих кортах, где-то чуть-чуть не сложилось.
Проте, незважаючи на спортивні вдачі чи невдачі, всі учасники були безмежно раді турніру з тенісу за можливість зустрітися з давніми друзями і погоді, яка цього дня сприяла доброму настрою і щирим посмішкам.
Традиційно на початку жовтня Шостка стає спортивною мекою для спортсменів-лижеролерів. Вихідний у місті проходили змагання на Кубок України, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Ігоря Бушмільова. Цього року спортивні баталії проходили за новим маршрутом від нового корпусу Шосткинського інституту Сумського державного університету по вулиці Депутатській. Кому цього року дістався титул найкращого лижеролера, дізнавалася наша знімальна група. сто тридцять лижеролерів майже з кожного куточка України щороку збираються саме в Шостці, аби традиційно взяти участь у змаганнях фіналі Кубку України, присвяченому пам'яті Ігоря Бушмільова, заслуженого тренера України. Відкрили спортивне свято міський голова Шостки Микола Нога, Анатолій Назаров, тренер молодіжної команди з лижних гонок України, та Іван Терещенко, старший тренер з лижних гонок Сумської області, які привітали учасників з початком змагань та побажали їм легких стартів.
Спорт – це перспективно, спорт – це надійно, спорт – це круто. Я всіх вітаю з святом спорту.
Я думаю, что вы все покажете хорошие результаты. Вот. Желаю вам удачи, желаю победы.
Готовимся к зимнему сезону. Олимпийский сезон, две тысячи четырнадцатый год, двадцать вторые Олимпийские игры, город Сочи.
Цього року змагання для любителів швидкісної їзди проводилися за новим маршрутом від нового корпусу Шосткинського інституту Сумського державного університету і по вулиці Депутатській, розповів головний суддя змагань Дмитро Казановський.
Здесь как бы все более-менее компактно, все рядом здесь э, и, главное, безопасно в этом месте. Там все-таки опасно на рабочей было. Люди ходят, милиция все равно как не есть, она нам помогает.
Два дні найсильніші спортсмени України випробовували нову трасу. В перший день був, як то кажуть, пролог, за результатами якого в другий день Кубку України стартували спортсмени в фінальних заїздах. Анатолій Сичов, тренер спортсменів з Харкова. Команда активно готувалася до щорічного Кубку України, адже, за словами чоловіка, ці змагання для них дуже важливі.
Они важны для детей, нужны для тренеров подвести итог летнего сезона и плавно перейти в зимний.
Марина Шевченко, тренер ямпільської команди. До Шостки проявляти своє вміння і здібності разом з тренером приїхало дев'ять чоловік. Змагання, як зазначила пані Марина, це спосіб залучити до спорту ще більше людей.
Мы не могли сюда не приехать. Нам здесь очень нравится и хорошо здесь проводят соревнования. Они очень рейтинговые.
За словами тренера конотопської команди Олександра Радевича, його вихованці вже не вперше в Шостці. Кубок не пропустили ще жодного разу. З Ігорем Бушмільовим пан Олександр був знайомий особисто. Такого роду змагання, довів до відома тренер, це кроки молоді до досягнення світових вершин спорту.
Самая лучшая тренировка – это соревнования. Это опыт прежде всего. Ну, и нам есть возможность посмотреть и соперников, и посмотреть свою подготовку, что в ней можно изменить.
В процессе дальше, что в процессе зимы, потому что в этом году сезон зимний сложный, во-первых, он олимпийский.
Самі ж учасники в захваті від проведення змагань. Тут і знайомих зустріти можна, і свої вміння продемонструвати. Юні лижеролери розкрили власні таємниці поводження під час змагань.
Тренируемся, делаем ускорение, кросс.
В гонке главное быть внимательным и уметь переступить через свое «я».
И третьим на финише был Елтуховский.
Думать про себя, что я могу, что я смогу, что я добьюсь, чего я захочу.
Традиційно добре на Кубку України проявили себе спортсмени із Шостки. Золоті медалі у своїх вікових категоріях здобули Андрій Орлик, Дар'я Шима, срібло на рахунку Олексія Красовського, Вероніки Севериної, бронза Руслана Кулика та Яна Коструби. Срібна призерка Вероніка Северина поділилася враженням від маршруту та розповіла про процес фінального змагання.
Ну, соперницы не слабые были. Вначале борьба, мы боролись, а то она вперед выйдет, то я вперед. Ну, а потом уже финиш, уже до финиша тянуть не надо было. Решила вперед вырваться.
Не зміг стримати емоцій і бронзовий призер змагань Ян Коструба.
Старты любые, волнуешься, мало ли будешь не в тройке, может, упадешь, может, что-нибудь случится.
Юлія Логвінова, золота призерка з міста Конотоп, розповіла, що до перемоги потрібно готуватися не один день, а роками, що дівчина і робить. Юлія вже будує план на майбутнє і сподівається, що Україна про неї ще почує.
Планирую связать с спортом, поступить в какой-то спортивный университет и дальше продолжать это дело.
Яка погода чекає на жителів Шостки в другий день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В день восьмого жовтня небо над Шосткою буде вкрите хмарами, опадів не очікується. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс десять-дванадцять градусів тепла. Вночі буде прохолодніше, до шести-дев'яти градусів вище нуля. Вітер західний три-шість метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Юлія Веверштейн. На все добре.